Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Софіївській Борщагівці під час тривоги місцеві жителі в Ж К Х почули постріли з вікна. Спочатку вони подумали, що то наші оборонці збивають шахеди. А потім, коли зрозуміли, що стріляють з вікна у двір, не на жарт злякалися і почали розбігатися. Хтось викликав поліцію, приїхали спецпризначенці, взяли штурмом квартиру і виявили сорокавосьмирічного господаря квартири в нетверезому стані і з пістолетом. По даній справі порушена карна справа. По даному випадку порушена карна справа, правильніше сказати. Хоча, як кажуть, там була група, група нетверезих людей. Ну, бачите, за групу дають більше. Тому, напевно, хтось якось дав команду, щоб цей чоловік був один. Або він був один. Багато версій висувають місцеві жителі. Я просто констатую те, що вони мали на увазі. Отже, чергова стрілянина в Києві, а це вже не перший раз, коли люди починають відкривати вогонь в публічних місцях. Два з половиною стволів незареєстрованої зброї, по оцінкам західних експертів, вогнепальної зброї знаходиться на руках в українського населення. А зброя, яка навіть висить на коврику в кімнаті, рано чи пізно вистрелить. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.